Тож Максим Мисловський, можливо, один з найстильніших тренерів фіналу чотирьох першої ліги. Тож, Максиме, вітаю з перемогою вашу команду. Все ж таки забили два голи впродовж першого тайму і втримали свою перевагу. Перші емоції після завершення зустрічі.
Дякую велике за привітання. Ну, емоції тільки позитивні. Ми дуже цієї перемоги раді, тому що перший матч, тим паче на турнірі, це не фінал, там, не полуфінал, тому треба було гарно нам стартанути, що ми і зробили. Тому команді велике дякую. Вони сьогодні дійсно проявили той характер, який от потрібен, який нашій команді привинен.
Який рецепт успіху, на твою думку, в сьогоднішньому матчі? Все ж таки досить суперник забив наприкінці першого тайму, так скажімо, більш нервовою стала гра. Напевно, дисципліна гри в обороні, по-перше.
Так, звичайно, ми строїли нашу гру, будували нашу гру через такі дії, тобто другим номером, десь на контратаках, десь зі стандартів. Тому сьогодні на перший план вийшла оборона. Ну, якщо ми маємо три очки, значить, все правильно ми зробили.
На турнір сьогодні 12 людей було в заявці. Це загалом, я так розумію, заявка на турнір. На твою думку, наскільки це достатній ростер для того, щоб грати 3 дні поспіль?
Якщо чесно, дуже хотілося б мати 14 чоловік. На жаль, у нас два гравця не поїхали там через травму, сімейні обставини, але, ну, нам дійсно їх не вистачало. І якщо було б ці, ну, додатку у нас два гравця, нам би вони дуже-дуже допомогли. Тому я вважаю, що на такі турніри треба обойму гарну, наприклад, от як 14 чоловік. Тому дуже хотілося б мати <laughs> більшу лавку.
Завтра о 15:00 наступний матч. Зараз як відновлюватиметься команда?
Будемо відпочивати спочатку, ну, в душ сходимо під холодний, на контраст, можливо, буде. Тому, ну, поки немає планів. <laughs> Головне зараз приїхати, нам відпочити добре. І завтра вже з холодною головою нам підійти до матча з Любартом, який є, якщо я не помиляюсь, дійсним чемпіоном України. Діючим чемпіоном України.
Чинним.
Чинним, так, вибачаюсь. Тому буде дуже складна гра і, ну, вже з сьогоднішнього дня от будемо готуватися до цієї гри.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.